Незаконні вирубки лісу на території Ворохтянського лісового господарства виявили міліціонери та прокуратура. Встановлено, що на території лісгоспу незаконно знищено майже 700 дерев. Сума збитків – 1,5 мільйони гривень.
Працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю отримано оперативну інформацію щодо розкрадання лісу-кругляка на території державного підприємства «Ворохтянське лісове господарство». Після цього були залучені спеціалісти з Державної екологічної інспекції Івано-Франківської області, а також слідчі прокуратури Івано-Франківської з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері. Виїздом на місце події встановлено незаконну порубку дерев, а саме ялини звичайної, на території ДП Державного підприємства «Ворохтянське лісове господарство», а саме Озернянське та Полянизьке лісництво. За результатами проведеної перевірки державного підприємства «Ворохтянське лісове господарство» встановлено незаконну порубку ялини звичайної на території Озернянського та Полянизького лісництв, чим завдано державі збитки на загальну суму 1 мільйон 435 тисяч 181 гривня. За даним фактом, Івано-Франківською міжрайонною прокуратурою з наглядом за додержанням законів у природоохоронній сфері 30.07.2013 року внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 364 та частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України.